Друзі, привіт! Вже з третьої, з тре, з третього разу намагаюся записати вам відео на п'ятнадцяте нуль сьоме. То дощ сильно пішов, то щось з ракурсом не виходить. Але це все одно ми з вами запишемо відео. Може, трошки не такої гарної якості, як завжди, ну нічого. Головне, головне, щоб ми з вами подивилися, що. Дивіться, п'ятнадцяте нуль сьоме Криворожульки. Є карта вибуху, і карти говорять про те, що є в якесь місце вже прилітало. Нам не скажуть всю правду, але, <clears throat> але Кривий Ріг, зона небезпеки, якийсь дитячий заклад, от, поряд з великими будинками, але це на, десь на околиці міста або на краю міста, десь в цьому, в цьому напрямку. Тому, тому е, з двадцяти чотирьох нуль нуль по двадцять чотири нуль нуль, п'ятнадцяте липня теж у нас є небезпека. І не ігноруємо, не ігноруємо е, тривогу, сигнал тривоги. Шахеди летять, ворог ніяк не може, на, ну, ніяк не може зупинитися. Проте, проте, буде збито десь на південному напрямку, буде над будинками збита шахеди, вони впадуть, е, можуть уламки впасти, про це можуть людям нічого не сказати. Е, Далі буде призупинена якась робота майстрів, дві людини можуть, можуть трошки постраждати, е, тобто, ну, отримати поранення. Там вже прилітало, і це на околиці міста. І є карта пожежі, яка говорить про те, що також двоє людей можуть в цей момент знаходитися або зафіксувати, або зафіксувати цю пожежу. Буде страшно, буде гучно, тим не менше, тим не менше, скажімо так, карта вибуху говорить про те, що, скоріш за все, може бути пошкоджитись, коли збивається, да, шахед, і, або є одне тільки влучання, а інші будуть збиті. Тобто не випали всі три карти, всі три карти цього, як він називається, башти, да, руйнування. Так, Інгулець, Інгулець на п'ятнадцяте липня. На п'ятнадцяте липня. Про Інгульцю стане відомо дещо те, що було досі намагалися приховати. О, та в якомусь, в якомусь, я думаю, що це промисловий більш того об'єкт, або там, де люди, наприклад, в полях буде падати е, збитий шахед. Про це мож, можуть люди знайти уламки і виставити, виставити цю інформацію. Е, Апостолова, Апостолова. Та нікого ж не забути, вроді, бо хочу. Так, Апостолова, вас попросять, е, скоріш за все, Виключати світло або дотримуватись світомаскування. Е, Зеленодольськ. Зеленодольськ на п'ятнадцяте, на п'ятнадцяте липня. Зеленодольськ. Зеленодольськ. Там коло лікарні, коло лікарні є карта жертви. Якась жінка, якась, якісь дві жінки можуть постраждати, або група людей можуть постраждати. Це хворі. І ще, що в мене є карта прильоту в Зеленодольську, давненько у вас ця карта не випадала. От, будьте уважні і обережні. Це може бути або лікарня, або е, там, де вчаться діти. Ну, де люди вчаться. Діти, діти, люди. Зеленодольськ. Павлоград. Павлоград. Павлоград під прицілом знову на окраїні міста, якийсь дитячий заклад або те, що має відношення до дітей. І туди прильот уже був. Е, <clears throat> ну, там під прицілом, там туди летітиме, немає. Не, я не побачила, чи будуть вибухи у Павлограді. Е, вибухи будуть, але руйнувань не буде. Е, так, Нікополь. Нікополь на п'ятнадцяте липня. Нікополь на п'ятнадцяте липня. Проясниться якась ситуація, через воду буде видно, як якось якісь люди або люди якісь намагатимуться, і це зі сторони ворога пересікати е, воду. Є силове воздействие на м, підприємство, яке приносить кошти, або на, на заклад, який приносить кошти. Е, заховані машини, вони шукають заховані машини, якісь машини поховають, от, і туди буде приліт. <clears throat> Так, Нікополь, Нікополь, Нікополь. Далі, далі у нас Запоріжжя, Запоріжульки. Е, трошки поганий, трошки погане, ну, освітлення, бо я трошки заховалась під навісом, тільки що почала записувати вам відосик. То, щоб ви розуміли, пішов такий дощака! І чим більше я скоріше хочу записати, тим скоріше він ллється. А я ж не можу вас залишити без, без прогнозу. Запоріжжя і Запоріжульки, мої любимі. Так, криворожульки ви почули. І ще, що криворожульки, не переймайтеся. Я вже в неділю буду в Кривому Розі, буду вдома, я ненадовго їздила до матусі. От, тому, тому ми будемо всі разом, не переймайтеся і пам'ятайте, в двадцять один нуль нуль в неділю, як завжди, у нас прямий етер. Поспілкуємося. Так, Запоріжжя, є пожежа, десь загоряється, Я би сказала, це якась огорожа, може якийсь забор, може, або є, є замикання е, лінії електропередач. Є прильот, карта прильоту є, ось вона, вона від, ніде не дівається. О, на жаль, є прильот або в двох районах, або в двох місцях, скажімо так. І ще і один із них на околиці міста, там щось працює. Тобто це буде якийсь працюючий заклад. Запоріжжя, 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 Запоріжжя. Запоріжжя на п'ятнадцяте липня. Запоріжжя на п'ятнадцяте. Шахеди летять. Шахеди летять і чомусь коло води якась огорожа буде. Або якісь стовпи коло води будуть, ну, під прицілом. Так. П П О буде контролювати ситуацію, будуть збивати і зіб'ють, я хочу сказати, навіть там, де люди відпочивають, там, де люди гуляють. От. Е, також під прицілом буде в Запоріжжі якась, <clears throat> якась новобудова. В будинок прилетить, але в тому будинку нікого немає. Е, там, де люди всі пішли, тобто нікого немає там. Там є прильот. Запоріжжя. Дніпро, Дніпрушечки, Дніпрушечки, вибачайте, що вчора вас трошки вчора <laughs> мама відволікла, і я трошечки вам не вас пропустила, не ображайтеся. Я не брала з собою список, я в гостях у мами, я в дорозі, мені трошки важко тащити з собою все-все-все, що мені може бути потрібно для роботи. Так, Дніпрушечки, Дніпро, Дніпрушечки на п'ятнадцяте, <clears throat> на п'ятнадцяте липня. Якийсь дитячий заклад, там, там люди відпрацювали і щось пішли додому, і там є е, пожежа, або над ним буде щось збито, і про це проясниться. О, це стане ясно, про це будуть говорити. Далі Дніпро буде гучно, але невідомо де. Тобто не будуть казати де, буде приховано. І цю, і цю е, інформацію треба приховати, і я вам також казати її не можу. Вона прихована навіть від мене. От, або вам трошечки неправильно скажуть, або неправду скажуть, або скажуть, що ну, було там, а насправді воно трошки не там. Так, Дніпро, Дніпро, Дніпро. Тим не менше, ситуація повторення є. І ще що, якщо на околиці міста є або лікарня, казарма, або якийсь заклад, де, де, де багато одиноких молодих, молодих людей і карта прильоту. Якщо це, якщо це казарма десь, будьте уважні, обережні, або не казарма, або общежиття може бути, знаєте, якесь. От. <clears throat> Є ще, є ще ситуація по працюючому якомусь закладу. Він такий якийсь невеличкий цей заклад, да? Але, але там, там поряд є те, що, що, що матерям цікаво, щось до матерів мають відношення. І ще що, і ще що, воно десь на горі. Будьте уважні, будьте обережні по цим, по цим, ну, реченням, ви будете відчувати. Знаєте, я так хочу сказати, іноді стає так, ті, хто чують і знають, де це, вони більш небезпечні, ніж ті, хто не знають і не чують. Ну, от так от, от так якось виходить. Так, і Миколаїв і Миколаївчики. Миколаївчики, любименькі, на п'ятнадцяте нуль сьоме. На п'ятнадцяте нуль сьоме Миколаїв, Миколаївчики. Над вами теж працює П П О, у вас є над приватним сектором збиття. Є. Ситуація повторюється в якихось двох, двох місцях, двох регіонах, в двох е, громадах, в двох районах. Е, далі. І у вас теж якось падає, що е, щось будували чи працювали, щось там з дітками робили, да? От, щось, щось там мають до, до дітей відношення і відкрите якесь таке пространство, чи то стадіон, чи то якась площадка, як то дитяча. От, от там є, там зона ризику, отак скажу вам. Там зона ризику, там краще, ну, довго не бути. Так, далі, далі, Миколаїв, Миколаїв. Завтра буду в дорозі, до речі, не знаю. Ой, коли ж я вам запишу відосик на завтра, тому не знаю. Якщо вийде, якось я буду писати, ні буду десь в дорозі, сідати в якомусь кафе писати чи що. Значить, друзі, по Миколаєву, по Миколаєву є прильот, є прильот, і там якась людина. Дивіться, там, там, там щось або будують, да, і воно дуже багате, там буде прильот, і неочікувано щось завалиться дуже сильно, і дуже багато може постраждати людей. А, або є іще якісь <clears throat> працюючі жінки, якісь працюючі жінки, ну, мають відношення це до води якимось чином. Має відношення до води. От. І є ще, є ще сильна, сильна до води. Вони щось хочуть там, там вам зруйнувати по воді, щось вам поламати. Так. Е- небезпечна йде, іде якась така доба, адже пам'ятаємо, що проігру, програється е, три, ну, три доби, тому три доби ми будемо уважні. Ми, ви пам'ятаєте, да, про захисний купол. Всі, хто хоче залишитися живим, здоровим, всі роблять захисний купол, який в мене на, на головній сторінці мого каналу, там намальоване море. Далі. Е, вибираємо пораду від карт Таро на цю добу, на п'ятнадцяте липня. Хто обрав перший варіант, що вам робити?
Вам потрібно перебалакати про якусь замріяну дорогу, те, що ви, або це е, якась зміна, зміна якоїсь ситуації, кудись треба їхати чи щось починати інше, нове якесь. І ви давно про це думали, давно треба про це поговорити. Другий варіант. Вам потрібно закінчити зі своїми якимись страхами і болями, от, і закінчити е, оборонятися від чогось, бо ви щось так сильно обороняєте, що, знаєте, скоро самі від цього можете захворіти. І третій варіант, вам потрібно, е, знаєте, вам потрібно, от є якийсь шанс, да? І його треба, він буде цей шанс, да? Або якась треба переговорити з приводу смерті когось, да? І я так скажу, вам треба зберегти якось цю розмову, да? Або записати, або іще що. Ви вже вкотре намагаєтеся почати щось говорити, ніяк не можете договорити. Треба якусь розмову провести, да? Але, але доведіть її до кінця. Знаєте, ви, може, починаєте щось, починаєте щось говорити, або, або, скажімо так, треба щось закінчити, і ви починаєте цю розмову, що якось там, ну, що, що про, про, про закінчення чогось. І ніяк не можете її це все. Треба, треба нарешті, нарешті це зробити. Ну і віршик, звісно, давайте я вам віршик почитаю так. <clears throat> Віршик вам. Так. Ось і прожитий ще один день за мету вберегти лиш життя. Телеграм сповіщає дзелень, значить, знову пора в укриття. На підлозі живу поміж стін, заспокійливе фото твоє, якщо буду колись між руїн, набери знати, щоб де я є, а сирени кричать і кричать за молитву твоє смс. От раніше могла, щоби знать, дещо інше просила в небес, виє небо, війна, Кривий Ріг. Я заплющу очі, прости. От якби Бог повірити міг, що роз'єднує наші світи, я молитимусь так, без ікон. Вірю в Бога ще досталь чудес. І стискаю в руці телефон, де від тебе прийшла смс. Ну що ж, друзі, пам'ятайте, пам'ятайте, що ви не одні, я з вами, і ви знаєте, що на моєму каналі є дуже чудове, золоте, як то кажуть, чудотворне <laughs> правило від Святої Ланочки. Як ви сказала, давайте організовувати церкву Святої Ланочки. Ну, я хоч і сміюся, що шуткую, але дійсно вона має магічний вплив. І ви знаєте це золоте правило.
Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які на мене підписуються, які ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Але обов'язково в двадцять два нуль нуль додайте медитацію «Захисний купол». Поставте захисний купол над своїми будинками, над своїми мікрорайонами, містами, селами і обов'язково замотайте, загорніть в захисний кокон себе, своїх рідних і близьких. І запам'ятайте, що це треба робити щодня і бажано ще долучити тоді наших поранених, наших полонених, ну і наших захисників в полях. Пока-пока!